Сьогодні мене запитали одне цікаве питання. Володя, з ким тобі найбільше подобається працювати? Знаєш, там, не знаю, з якою нацією? А, у нас, напевно, десь до, до п'ятдесяти відсотків а, половина людей це є україно-російськомовні, це наші клієнти. І є певна специфіка роботи з нашими людьми. Знаєте, я ні від кого не чув стільки разів цю фразу, яка мені різниця, що пише в доку-, яка мені різниця, що, що там написано в документах, що я підписав. Ти, ми, ти мені пообіцяв, що буде так. Е, ні від кого стільки разів не чув це, як від е, наших людей. Знаєте, е, немає ніяких взагалі побажань з ким працювати. Це про те, що якщо я з вами говорю, і таке трапляється час від часу, і ми з вами на одній сторінці, знаєте, один одному підходимо, ми, ми працюємо. Якщо я бачу, що у нас може виникнути недорозуміння у будь-якому питанні, то я краще скажу, знаєте що, дивіться, так, вам це можливо зробити без проблем, але вам треба знайти когось іншого, тому що, на жаль, я не думаю, що ми з вами порозуміємося. І це не про вас, це не про нас, це просто, знаєте, плюс, мінус на мінус дає плюс. Як кажуть, нічого поганого немає ні в мінусі, ні в плюсі, але що поробиш, да? Як в електриці, там плюс на мінус ще як, то ви поняли суть цього. А, тому не маємо передбачень, якої би ви національності, віри, релігії, кольору не були, нам байдуже, працюємо з усіма. Питання на рахунок того, яка у вас страхівка, що покривається, який дах, чи що би це не було, оце те, що важливо, а не про те, хто ви, де ви і звідки ви.